На вихідні приїхали до батьків і пішли прогулятись, тому що, як ви бачите, неймовірно гарна погода, трошечки мороз, нема болота, але дуже сонячно і приємно тепло для того, щоб прогулятися. І лише вдалині видно на горі сніг. Така в нас зима. Також вирішили приготувати тірамісу. Я вам вже за нього розказувала, дуже класний рецепт. Нагадаю, пів кілограма маскарпоне, 2 яйця плюс 1 жовток і 140 грамів цукру збиваємо міксером. Після цього варимо, ну, до того, точніше, варимо каву, коли вона повністю застила, змочуємо печиво савоярді і один шар на інший викладаємо в якусь форму. І в кінці зверху посипаємо темним какао. Ось така смакота у нас вийшла. А також у мами дуже гарний квітник. Ось я вам показую. Ось цю квіточку велику з багатьма листочками виростила з одного. Показувала вам кактус, робили самі із старої чашки нове кашпо, ну і різні інші квіти. Ось ці дуже гарно цвітуть саме взимку. І ще мої купили тепер собі кондиціонери. Можу порекомендувати, в нас такий самий був у домі, Cooper Hunter. Це саме ця фірма одні з кращих кондиціонерів, довго служать і дуже якісні. Якщо теж збираєтесь ставити, рекомендую саме ці. Мають на наступний тиждень прийти нам встановити, щоб було вже літом добре.
Ми вже приїхали в Ужгород. Вечором сьогодні заходили друзі, подарували Лізі ось такого дуже гарного гіпопотамчика, дуже класний. Цілий набір Moji Pops, тут тільки частина, їх було багато. Ось таку книгу будемо з задоволенням тепер вечором читати. Бачите, тут трохи тексту, багато картинок, те, що зараз потрібно. Плюс вона цікава. І ще можна її відкрити. І тут ще більше інформації. Думаю, буде цікаво перед сном почитати. Moji Pops Ліза складає далі свою колекцію. Як ви бачите, дуже багато солодощів, обожнюємо кіндер, куди ж без мілки. І купили тепер в Аврорі ось такі класні винні бокали. Передивіться, в інших магазинах вони дорожчі. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Я, правда, хотіла трошки більше. Лишились останні три. Буду шукати ще. Там є дуже гарний посуд в Аврорі, тому рекомендую час від часу заходити в цей відділ. Як вам?
Гості вже розійшлись, і ми з Лізою складаємо ось такий наборчик термомозаїки з Аврори. Вона ось теж взяла в копійочці, правда, 4 пінцети, вона різними мені подає, тренує моторику. А я складаю, бо їй трошки ще важко. І далі спробуємо праскою зробити картинку, термомозаїку. Тут в комплекті йде спеціальний папір. Подивимося, чи вийде в нас замок і принцеса. У нас все вийшло. Буквально пара секунд під праскою і замок готовий. Легко відійшов. І ще будемо робити принцесу. Правда, нам 5, і ще важкувато ось ці детальки ставити одна біля одної, тому що коли ставиш близько одна до одної, вони падають. Але, в принципі, потренуватись, провести вечір разом те, що потрібно. І продовжимо вечір, почнемо читати ось цю велику книгу морських мешканців. Тут все дуже гарно, я вам показувала. Є різні такі цікаві сторінки. Є навіть одна ось така величезна. Лізі дуже подобається, хоче читати. Вона просто в захваті. Зараз будемо читати, вивчати морський світ. Я рада, що її вже за секунду тут порвемо. Зацікавлюють такі книжки, вона хоче все розгортати, дивитися. Особливо вона любить, якщо якийсь є інтерактив, якісь віконечка, щось розгортається. Якщо знаєте такі дитячі книжки, напишіть, будь ласка, мені, ми придивимося.
Всім добрий ранок неділі, 7 ранку, у мене звичка прокидатись раніше. Почала з маски, я вам показувала в Єві, буквально за 10 гривень взяла глину і сама зробила. Подивимося, чи буде вона гарно очищувати. Я в пошуках хорошої глиняної маски. Якщо знаєте таку, напишіть мені, будь ласка. Мене питали під минулим відео про школу програмування, де я збираюся вчитись, і трішки більш детально. Про саму школу я розкажу вам пізніше. У мене зараз базовий курс, потім тести, потім співбесіда, це все я вам розкажу. А зараз можу порекомендувати цілу серію книг. Ось так виглядають, є в інтернеті, є в Епіцентрі і є в книжкових магазинах. Я особисто вибрала JavaScript, тому що хочу вчити фронтенд. Але є дуже багато видів, є і бекенд, і тут зараз вам навіть покажу детальніше. Це дуже легко доступна книга, яку кожен зможе зрозуміти і вивчати програмування крок за кроком. Тут дійсно як для діток. Тому рекомендую, придивіться.
Ось так ближче Нік Морган. У мене JavaScript для дітей. А зараз покажу вам тут гарно все з картинками, гарно написана, якісна книга, вона не бюджетна. Так, тут було Python для дітей, просто Python. Одна з цих книжок, по-моєму, ця була мого чоловіка, коли він також починав вчити програмування. Тому дійсно він знав, що це дуже доступно, і тому ми придбали цю книгу. Єдиний нюанс, якщо ви хочете вчити програмування, обов'язково потрібно вчити, якщо у вас маленький рівень англійської, англійську мову. Ну, наприклад, ту школу, що я поступаю, там базовий рівень англійської обов'язковий, тому майте це на увазі. А так, супер книга з будь-якого віку. Хочу вам показати свій невеличкий забіг в Аврору. Перший раз побачила там ось такі стаканчики з горами всередині. Мені неймовірно сподобалось для води. Просто вау, вирішила взяти один в колекцію, якраз на кожен день пити воду. А також дуже сподобалась ось така ваза. Зараз буду прикрашати кімнату. Дуже оригінально, цікаво, плюс була на скидці. А в нас вже була така гра «Встигни за 6 секунд», дуже цікава, класна. Взяла останню упаковку, гарно грати з Лізою. Там треба за 6 секунд назвати названі предмети, які тут пропонують. З Лізою вже їй було супер цікаво грати. А далі поповнила свою колекцію. У мене є така сама ручка з лисичкою. Взяла всі інші види, і Ліза їх дуже любить, якісно, гарно пишуть. Плюс ось такі цікаві. Просто вау! Якщо діткам в школу треба, просто ось ми учимось писати, і сама по собі ручка дуже якісна, плюс невеликі оці ковпачки, зручно писати. Лізі взяла наклейки, вона любить черепашки ніндзя, обожнює наклейки. Я думаю, їй сподобається. Я вже шукала давно, щоб саме такий журнал був з різними наклейками. У нас колись були такі принцеси, їй дуже подобалося, тепер буде з черепашками ніндзя. І оскільки зараз я буду вчитися, то мені потрібен, звичайно, був новий блокнот, потрібен буде ще один. Але на цей, що я буду проходити нульовий базовий курс, мені, в принципі, цього вистачить. Якраз потрібен був новенький. Дуже люблю саме на пружинці, дуже якісні вони в Аврорі. Ну, на жаль, зараз був дуже маленький вибір, тільки така картинка, що саме на пружинці і в клітинку. Мені в таких писати саме зручно. Ось такий невеличкий набіг в Аврору в мене був.
Готую обід, ідея обіду для вас. Нам такий подобається. Правда, єдине, взяла вчора ось такі реберця в маринаді. Я дуже люблю реберця. І за тебе перший раз буду запікати. Як будуть готові, вам покажу. Десь бачила на них дуже гарні відгуки, що тут багато м'яса, менше жиру. І вже тут готовий маринад, швиденько готувати. Я працюю, тому мені треба щось поставити в духовку, щоб швидко приготувалося. У сільпо беремо ось такий буряк по-корейськи. Дуже смачний. Якщо ви робите моркву по-корейськи, спробуйте щось таке цікавеньке, нове. Ну і буду робити пюрешку. Ось ідея для вас простого швидкого обіду. Пюрешка, готовий салат з буряка дуже смачний і швидко спеклись реберця. У мене трошки такі більш піджарені, ну я так люблю. А всім, хто обідає зі мною, смачно. У нас за вікном ось така зимова казка. Обожнюю дивитись, коли така погода, прям насолоджуєшся видом з вікна. А правда, якщо у вас дім, <laughs> треба копувати машину, це не дуже зручно. Але ось так просто вау! На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за увагу, всім па-па-па-па!